У вас комерція? А ви знаєте, якою повинна бути паливна, щоб витримати ресторанний темп? Давайте глянемо, що всередині і як тут це влаштовано. Почнемо з вузла рециркуляції гарячого водопостачання. Це означає, що гаряча вода миттєво подається в будь-який кран ресторану. Більше не треба чекати, поки стече холодна вода. Це комфорт відвідувачів та персоналу. А тут бойлер непрямого нагріву з додатковим електричним теном. Нагрів води може відбуватись як від теплового насоса, так і від резервного електричного тену. Вода при нагріванні збільшується в об'ємі, а два розширювальні баки для опалення та гарячого водопостачання – це як амортизатор для всієї системи, що стабілізує тиск і захищає її. А це термос. Жартую. Хоча аналогію можна провести, адже буферна ємність накопичує надлишкове тепло, вироблене тепловим насосом, і віддає його в систему тоді, коли це потрібно. Це серце нашої системи, внутрішній блок теплового насоса. Він отримує тепло від зовнішнього блока через фреон і передає його у теплоносій для радіаторів, теплої підлоги або гарячого водопостачання. Автоматика. Це мозок паливної. Вона керує роботою усієї системи опалення від теплового насоса до змішувальних вузлів, насосів, клапанів, термостатів і навіть системи безпеки. Вона забезпечує ефективну та надійну роботу системи опалення. А це дві насосні групи. Одна для теплої підлоги, інша для радіаторів. Завдяки ним теплоносій рівномірно циркулює по всій системі опалення. От і все, наче складна система, але працює просто. Економить енергію, підтримує тепло і в майбутньому забезпечить комфорт для відвідувачів закладу. Все спроєктовано і зібрано нами під ключ. Хочете так само? Напишіть нам.